Країна знаходиться в очікуванні визначного ювілею 20-річчя Збройних сил України. До вшанування українського війська долучилися і юні бердичівські силачі. З нагоди свята міський центр «Спорт для всіх» та два спортивних клуби «Рось» і «Гармонія» влаштували змагання з пауерліфтингу жиму лежачи серед своїх вихованців віком до 18 років. Близько 30 підопічних майстра спорту міжнародного класу Ірини Данилюк та майстра спорту України Людмили Гвіздон вирішили спробувати свої сили на цьому турнірі. Комплекти грамот і медалей розігрувалися серед важковиків у п'яти вагових категоріях. В одній із них виступав і Дмитро Ковальчук. Півтора роки тому до клубу «Гармонія» його привів приятель. Забрав прямісінько з танцювального гуртка.
Через півроку вже почав набувати деяких результатів. Почала рости власна вага, робочі ваги. Також побачив спортсменів, які займаються в залі. В нашому залі гарний тренер, який допомагав нам завжди. От Людмила Валеріївна, вона <clears throat> навчала нас на початку, що потрібно робити, як робити. Допомагала нам ну, на самому початку, що краще зробити, щоб досягти своєї мети, мати гарну форму, також показувати гарні результати.
Дані змагання – гарний привід спробувати нову вагу, встановивши черговий особистий рекорд. Комусь це вдавалося з легкістю, хтось замахнувся на непід'ємне. Та зрештою хлопці лишалися задоволеними виступами, адже досвід – річ безцінна.
Сьогоднішнє змагання мені вдались хорошо, результати є.
А що б ти сказав би тим, хто ще не займався і взагалі не має уяви про важку атлетику?
Ну, хай займаються, хай ходять, розвиваються, щоб були якісь результати.
За годину визначилися призери і переможці у всіх вагових категоріях – від 53 до 83 кілограмів. Найлегшим переможцем змагань став Артур Постемський, якому підкорилися 65 кілограмів. Золото у ваговій категорії до 59 кілограмів дісталося Тарасові Мельничуку, який подужав півцентнера. Переможцем змагань було визнано і Миколу Давидчука, хлопець вижав 80 кілограмів. Гарну компанію цим богатирям склали Олександр Яценко з результатом 90 кілограмів та Богдан Мельничук – 112 кілограмів. Україна і Бердичів сповна можуть пишатися цими хлопцями та їхніми товаришами-призерами, вважають тренери та очільник спорту для всіх Олег Рудницький. Гідно і надійно вони здатні проявити себе і у спорті, і у справі захисту вітчизни.
Змагання не перший раз у нас вже такі. Планую займатися і надалі. Займаюся приблизно з 14 років. Дуже подобається даний вид спорту. Тим, хто ще не займався, хотілося б порадити, щоб не боялися, приходили в спортивний клуб «Рось», досягали своєї мети. Хотілося б подякувати організаторам змагань, тренеру Ірині Віталіївні, суперникам за достойну конкуренцію, а також побажати їм вдосконалення і не застоюватися на одному місці.